Підтягування зворотнім хватом. Навіщо їх робити, яка з них користь, розберемо в цьому відео.
White snow, red sky, reach out for a soul so high.
Друзі, всім привіт! Підтягування зворотнім хватом, по-іншому їх ще називають підтягування chin-up. Це ефективна базова вправа, що акцентує навантаження на біцепс. Вона прекрасно підходить як для розвитку мускулатури рук, так і для підвищення загальної сили і витривалості. Техніка виконання: тримайся за перекладину на ширині плечей, підборідок за перекладину та лікті уходять вперед. Подумки тримай навантаження на біцепсі.
Treat me with your silence. Hear my soul burning, but I'm not crying.
Зроби таких 4 підходи по 12 разів. Перерва між підходами 2 хвилини. Залишай лайк, пиши коментар. Так, я зараз подивлюсь на тебе, залишив ти лайк чи ні. Та до нових зустрічей. Пока.